У Івано-Франківську пройшов медичний форум «MedForReform» за участю експертів з розроблення стратегії реформування галузі охорони здоров'я України, громадських активістів та керівників медичних закладів Прикарпаття. Медики висловили готовність до кардинальних змін, а вони мають полягати у створенні конкурентноздатного медичного сервісу, права вибору для пацієнтів, залучення інвестицій, страхової медицини та державного забезпечення базової медичної допомоги для соціально незахищених. Медики вже не приховують, що вони не надають безкоштовних лікувальних послуг. Реформатори ж наполягають на легалізації усіх медичних фінансів, які мандрують від кишені до кишені. Філософію реформи можна емоційно, але коротко висловити словами цього громадського активіста.
Мне все равно, какая на самом деле будет асфальтированная дорога, если в это время умирают люди в больнице. Вот мне все равно, как будет побелены здания, если в это время умирают люди в больнице. До тех пор, пока не будет решена проблема сохранения жизни, все остальные проблемы не могут решаться с точки зрения этического понятия.
На старті реформ Україна має 95% фінансування з кишені пацієнта, удвічі довше стаціонарне лікування та подвійну кількість ліжок у порівнянні з Євросоюзом, низьку оплату праці медиків і водночас 45 мільйонів нелегальних гривень, які проходять через медичні заклади протягом року. Крім того, реформатори хочуть забрати у лікарів та медичних менеджерів невластиві їм обов'язки, а пацієнта зобов'язати також відповідати за своє здоров'я. Молодий лікар Роман Фіщук, який за кордоном навчався реформуванню медицини, вважає, що ми вже достатньо маємо для початку реформування на місцях, було би бажання.
Дуже все зарегульовано, і тут не йде мова більше про ініціативу і бажання людей щось змінювати, як більше про ролі керівника і підлеглого. Власне, від цього також і виникають проблеми в самій галузі. Чекати, що хтось щось змінить, не варто. Варто, якщо ти хочеш щось зробити, це робити. І не якщо є якісь конкретні механізми, як, от, наприклад, в Франківській області, якщо є якісь успішні проекти, якщо потрібна тільки якась підтримка, то не треба, корона не впаде з голови, якщо поїхати в те ж саме міністерство чи зустрітися з керівниками інших областей, об'єднатись, домовитись і щось спільно просувати якусь ідею і тему, і казати, тому що якщо вона дійсно довела свою ефективність, а чекати, що хтось зробить, хтось прийде чи хтось скаже, то немає змісту, тому що так тоді ніколи ніяких змін не відбудеться.
В Україні сьогодні все гучніше звучить заклик відмінити статтю 49 Конституції України про право на безкоштовну медицину, яка дисонує на фоні подвійних стандартів. Так рухалась Грузія, цієї статті ніколи не мали розвинені країни.
Региональный уровень полностью готов к тому, чтобы реформироваться. Им надо на самом деле только разрешить реформироваться. В Украине надо отменить 49-ю статью, Изменить статус врача, статус пациента, их отношения. И таким образом пойдет реформа. Без этих первых шагов ничего не поменяется. Важно, что на региональном уровне люди квалифицированно управляют уже своим коллективом и тем имуществом, которое их есть. Им надо только разрешить самостоятельно принимать решения, что они будут содержать, что не будут содержать и как будут видоизменять свое управление. И таким образом сам процесс самостоятельности приведет к самой быстрой реформе в Украине. И это приведет к простому результату. Доход врача изменится, и он станет легальным. Пациент начнет получать качественную, предсказуемую помощь, и для всех будет понятно, как управлять этим процессом.
В Україні існує чимало прекрасних законів, але вони, на жаль, не діють. Тож які гарантії ці карколомні зміни дадуть найбіднішим верствам, яких відміна права на безкоштовну медицину ще більше спантеличить? На це слід спрямувати скупі медичні бюджети. Для таких людей їх вистачить з головою, вважають у Департаменті охорони здоров'я.
Ми хочемо, щоб оці гроші, які заходять у наш заклад нелегально, по кишенях, мали право зайти легально. І ціна, повірте мені, це навіть не десятки, це сотні мільйонів гривень. І тоді як полікувати оцих обездолених?
Термін реформи з року в рік лунає в нашому регіоні, як і в Україні загалом. У нас сліди реформ усе ж помітні. Це реформа екстреної медицини, реорганізація первинної ланки медичної допомоги. Якщо гроші медицини врешті вивести з тіні, то почнеться справжня реформа.
Немає абсолютно жодної людини, яка би не платила за якусь послугу в охороні здоров'я такого планового порядку. Бо ургентну, так, ми надаємо допомогу ургентну безкоштовно, так, ми швидку медичну допомогу надаємо безкоштовно, деякі моменти також закриваються безкоштовно для пільгової категорії населення, але в більшості це все є платні послуги, які є планові, вони є платні. І тому треба чесно сказати людям, що ми на сьогоднішній день повинні цю річ узаконити. Не дурити самих себе, не дурити пацієнта. Людина, яка платить, повинна отримати фінансовий документ із закладу охорони здоров'я, що вона там потратила кошти. А потім цей фінансовий документ якимось чином використати, чи в податковій інспекції не сплачувати податок, чи подати роботодавцю для того, щоб повернути собі цю копієчку, чи вимагати відшкодування в страховій компанії. Це вже не завдання охорони здоров'я. Наше завдання – лікувати людей.
Дискусія того дня не закінчилася, вона залишилася відкритою, оскільки реформа тільки починається. На це дуже сподіваються організатори форуму MedForReform, які так і не дочекалися спікерів з Міністерства охорони здоров'я, що обіцяли, але зігнорували прикарпатський майданчик медичних дискусій.
У нас повинна бути дискусія, бо наша область не попала в пріоритетну вісімку з реформувань. Це є перше. Тобто, фактично, ми маємо віддавати борг Світовому банку, але наша область Матеріальної підтримки в медичній сфері не отримує. Це, напевно, найбільш нагальне. Третє. Фактично, як вже сьогодні прозвучала позиція кожного головного лікаря і представників з департаменту, що фактично всі розуміють, що відбувається, вони розуміють, що має робитися, але немає реальних нормативно-правових дій, які мають бути це регулювання. Ну, сьогодні ми хотіли, щоб члени стратегічної дорадчої групи хотіли нам і дали якусь детальну пояснення, як воно має рухатись на загальнодержавному рівні, як воно має рухатись на місцевому рівні.
Врешті-решт, в українській медицині, яка має фахівців, треба забезпечити гігієну фінансів, які постійно хворіють то на непрохідність, то на роздвоєння особистості. Платити повинні всі, але за можливістю, а отримувати медичну допомогу за потребою. Чи гарантуватимуть реформи такий комунізм, покаже час, адже ринкові відносини такого не пробачають.